Фільмів, які надихнуть будь-якого 3D-дизайнера або UI та UX. Поїхали! У сьогоднішній підбірці ми розглянемо документальні фільми. А наступна частина буде про художні фільми, тож підпишись, щоб не пропустити. Почну з «Об'єктивного» 2009 року. Цей документальний фільм досліджує світ промислового дизайну, розповідаючи, як створюються об'єкти, які оточують нас у повсякденному житті. Він має частини, що стосуються графічного та інтерфейсного дизайну, і є великим натхненням для тих, хто хоче працювати у сфері створення продуктів. Далі фільм про одну з найпопулярніших компаній, що створює мультфільми – The Pixar Story 2007 року. Це історія Pixar Animation Studio, яка підходить для тих, хто хоче побачити, як працюють у сфері 3D-анімації та графічного дизайну. Оскільки Pixar – це одна з найбільших компаній, що займається анімацією та 3D-моделюванням, фільм розкриває весь творчий процес і технічні аспекти роботи інженерів, дизайнерів та аніматорів. Ну і наостанок мій фаворит від Netflix – Abstract: The Art of Design 2017 року. Це серіал, що розповідає про великих дизайнерів у різних сферах, включаючи графічний дизайн, архітектуру та інші. У одному епізоді можна побачити роботу UX-дизайнерів, таких як Джонатан Айв, до речі, колишній головний дизайнер Apple, а також дизайнерів, які працюють з 3D та віртуальними світами. Це чудова можливість побачити, як різні види дизайну взаємодіють і як дизайнери працюють над створенням інноваційних продуктів. А на цьому все. Раджу ознайомитись з нашими курсами для вивчення 3D дизайну чи UI та UX. Підпишись на наш TikTok, щоб не пропустити другу частину.